Всім привіт! З вами я, Ukrainskiy_bloger. Продовжуємо грати на мапі Красилівка. Ось у нас уже і вересень місяць. І за цей час ми відремонтували Київ. Там трішечки грязюки в мотор попало і також з водою. Поки Віталька сіє, я з'їздю за сімінами і добривами, тим, що в нас закінчуються в сіялки. Я вже їх купив, а вони вже ждуть нас в магазині. Ждуть, поки я приїду по них. Добре, що ми Кия справили, ми думали, що ми воділи на великий ремонт. Ну, не такий уж і великий він. Звичайно, трішки грошей ми потратили, ну небагато. Ось вже і видно наш магазин. Я взяв один під один бігбег е, сіман пшениці і один бігбег добрив. То більше всього на друге наше невелике поле нам вже не вистачить. Та й взагалі потрібно на слідущ... на наступний рік точно не хватить. Приїду додому, я до вас повернусь. Все, друзі, ми його вже нашого сівача Вітальку заправили добривами і насінням. Ну, насіння, звичайно, трохи залишилось, добрив більше. Воно в розхід більше пускається насіння, то тому, то тому його, хоч ми по одному бігбегу і купили, ну все одно. То зараз їх потрібно спустити. Я до вас повернуся, коли їх вже спустю. Ось, друзі, я завів газона. Потрібно зараз з ниви вигрузити залишки врожаю пшениці. І також завести його все на елеватор. Також за зиму від холодів померло тринадцять цыпляток, тільки вижило одне. Ну, я їм корму взимку газончикам давав, чуть ли будку Барсіку не зніс, то він підзабруднився. Ось воно й потроху посівна і закінчиться скоро. Кошниву потрібно буде загнати. Десь от отак газона поставити. Якраз вигруз, я думаю, буде нормально.
Хотілося б купити другий комбайн нашого українського виробництва К З С одинадцять Дніпро. Ну, дорого, не вистачить грошей, якщо ми продамо навіть зараз ниву. Ну, також краще купити ділянку, будемо заробляти більше грошей. Це набагато краще. Тільки за мої півмільйона я нічого не куплю. Дуже дорого насіння добрива. Ну, це наші українські, це не імпортні. За імпортні б я б набагато дорожче віддав би. Набагато більше грошей. То на Володимирівці чомусь не поставляли на наше зерно, добрива, тільки за границі, а на Красилівці є. Ну і Красилівка сама по собі більше розвинута, чим Володимирівка була. Та й людей тут більше живе набагато. Тут і видно, що село набагато краще живе. Потрібно Барсіку їд... Надо їжі йому насипати. І зараз в елеватор. Якраз ось потроху вже й досівав Віталька на своїм, так скажемо, МТЗюком. Ну, якраз отих ще до повна сіялка, також є трохи насіння. Якраз, я думаю, хватить на, на ще один рік, на наступний. Добре, також тільки їх на ще довше навіть хватить. Обережно, підлібалку не зніс, ну нічого. Зараз його вигрузить. Також взимку потрібно буде вивезти його. Ну, друзі, а на цій ноті ми з вами потроху завершуємось. Дякую велике вам за вісімдесят п'ять підписників. Не забувайте підписуватись на канал і ставити свої вподобайки.